ГЕСС «Консалтинг Україна» у координації з Європейським інвестиційним банком готові реалізувати у Миргороді масштабний проект «Розбудова зелених зон». На зустрічі з міським головою Сергієм Соломахою директор операційної діяльності ГЕСС «Консалтинг Україна» Шон Лі говорив про переваги проекту і переконував, у цьому напрямку вигідно працювати усім. Проект «Розбудова зелених зон» передбачає модернізацію і заміну опалювальних котелень міста та створення зелених зон з використанням відновлювальних джерел енергії, технологічно передового когенераційного обладнання, що сприятиме значному підвищенню енергоефективності. Передбачається, що нові котельні працюватимуть на високотехнологічному американському обладнанні та допоміжному обладнанні, виробленому в Україні. Використовуватимуть природний газ разом чи окремо із біомасою. Представники консалтингу переконують, котельні справно постачатимуть споживачам тепло, гарячу воду та електроенергію. Модернізують опалювальні котельні, візьмуться за благоустрій прилеглої території, так званої зеленої зони. Якщо міська влада підпише меморандум про співпрацю із ГЕСС «Консалтинг Україна», то Миргород стане третім містом, у якому започаткують цей масштабний проект. Його уже впроваджено у Кривому Розі та місті Узин. Під час зустрічі у міській раді представники консалтингу висловили сподівання на успішне впровадження цього проекту у Миргороді та усно домовилися з міським головою Сергієм Соломахою про подальшу співпрацю.